Всім добра здоровлячка. І зараз будемо робити двоголовий мангал. Всі деталі я вже повирізав і зараз збираємо його докупи. Ну, вам, якщо не важко, підписатися на мою сторіночку. У нас тут є 22 тисячі. Хочеться побільше, щоб було, щоб ви дивилися, що я буду робити. Буду показувати там цікаві відео. Ну і ще раз, в мене одноголовий мангал такий був. Хто на моїй сторінці на Фейсбуці підписаний, чи на Ютубі теж є відео, ви побачите, як я роблю ці мангали з відворотами механізми. Це саме цікавий мангал у світі. Аналогів таких мангалів нема. Він буде у нас з коптілкою. І ви побачите всю роботу. Ну, просьба до вас ще раз підписатися на мою сторінку, поділитися цим відео. Вам не важко, мені приємно. І так, ми вже короб дозбируємо. Та вкладемо шви, підгонку зробили. Це дуже легко, мені приємно робити таку роботу. Все, що би я не думав, що б я не придумував, я роботу дороблю до кінця. Ну і саме основне, що я ніколи не злюсь на роботу. <clears throat> Всю роботу я доробляю все до кінця. Так, короб ми зварили вже, він готовий. Бачите, всередині там дира, це буде так поступати, буде гарячий воздух, димок на коптільню. Робимо заміри, зачищаємо трошки. Так, все, коли я не змучу, чи що Віталік, син мій, все мені на допомозі, він все прийде, допоможе мені, підкаже, теж він досить у мене розумний такий, хороший зварщик. Ну, це робимо вже кріплення під мангал, на чому на основу, так якби, для ніжок. Зарізаємо кути, прогинаємо. Так, кому цікаво, дивіться. Може, хто зрозуміє, як він робить, але у нас буде продовження цього мангалу, коли він вже готовий. Я просто неправильно відео перед тим трошки був зняв, що я зняв так як у вертикальному положенні. Ну, нічого, ми і справились. Так, ми вже кріплення для ніжок варимо. Та Віталік мені так все допомагає. Зачищаємо трошки. Так, відміряли бляху і зараз будемо робити короб. Так, зробили короб. Оця дира, отвір, той отвір має попасти у нас. Ось так. Всі заміри зроблені правильно, хоча це перший мангал, я такий двоголовий роблю. У мене були одноголові мангали, які ми з Віталіком робимо.
Але це просто цікаво. Якщо вам цікаво, дивіться. Ставте лайки, вподобайки. Так, всі заміри зробили, ми скріпили все докупи. У нас на підході вже ніжки. Так, ніжки у нас готові, вже ми зварили, заставляємо сюди. Ось такого. Розширили внизу трошки. Сантиметра на 2 від цієї висоти 71 сантиметра. Чи скільки там точно навіть не пам'ятаю розмір вже. Виставлено все правильно, заварюємо мертво. Ось так. Мангал у нас практично готовий. Ну, а далі слідкуйте, я буду показувати вже, як він у нас готовий. Так, Віталік знову мені на допомогу. Дивиться, чи все батя зробив добре. Показує: добре, добре, сміється Віталік, все добре, батя. Ну, чекаємо слід.